Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ» сьогодні. Десятий рік триває війна, сьогодні вже 593-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександру, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, нещодавно стало відомо про обстріл Херсону, відомо про те, що велика кількість людей знаходилася у храмі, тож яка ситуація там?
Вітаю ще раз. Дійсно, за минулу добу тільки 19 людей постраждали. На жаль, один чоловік загинув внаслідок обстрілів, це в Антонівці. Знайшли його тіло вже, і знайшли його мертвим. Від осколкових поранень він загинув. За вчорашню добу росіяни почали обстрілювати з самого, мабуть, з першої години ночі. Під обстріл попав Суворовський район, це мікрорайон Таврічський та поряд. Там зазнали поранень 7 людей, яким медики надавали допомогу, ще на місці надавали допомогу. Там якраз і потрапили під обстріл третій поверх одного з будинків, там мешкала сім'я з Лівобережжя, яка переїхала в Херсон і чекали звільнення. Це дівчинка 9 місяців і мама 27-річна жінка разом з татом. Вони попали під обстріл. На щастя, все з ними добре, вони вже зараз вдома.
Продовжили обстріл росіяни зранку. І о 4 ранку обстріляли Берислав, четверо людей, ціла сім'я потрапила під обстріл, отримали поранення різного ступеню важкості, в стані середнього ступеню важкості були шпиталізовані. Зранку обстрілювали Берислав росіяни авіабомбами вчора і сьогодні знову обстрілювали. Вчора там отримав поранений чоловік, грубу травму, скалкові поранення, також був шпиталізований. Близько 10-ї години обстріляли росіяни Кіндійку. Знову під обстріл потрапила дитина, 12-річна дівчинка, яка зараз в вкрай важкому стані знаходиться в лікарні. Лікарі борються за її життя. Вона в комі, отримала поранення голови та перелом плеча, наскільки пам'ятаю. Зараз стежимо за її станом. Ще четверо людей там також отримали поранення. Крім того, обстрілювали знову ввечері і знову Херсон, є поранені. Загалом за вчорашній день майже 300 снарядів вони випустили з різного типу озброєння. По Херсону гатили з РСЗВ, мінометів та артилерії. Також є скиди авіабомб. Сьогодні зранку, як вже зазначав, по Бериславу скинуто було 4 авіабомби. Зараз встановлюється руйнування та постраждалі. Інформація.
Пане Олександре, з того, що ви кажете, чи правильно сказати, що останнім часом росіяни ще більше просто під щільним огнем знаходиться Херсон і Херсонщина?
Саме так, і більш саме таке жахливе, що це цивільні райони, де немає, звичайно, ніяких військових. Вони продовжують воювати з дітьми, вкривати мікрорайони, в яких живуть тільки люди, ну, люди похилого віку та люди просто херсонці. Вони вкривають ці райони градами, а гради – це система, яка, грубо кажучи, ковром стелить, вона квадрат накриває. І тому, зрозуміло, ніякої прицільної боротьби там з військовими немає в цьому. Це просто вони цивільні райони знищують і багато автівок згоріло це вчора в той день. Тому, звичайно, тут ні про яку війну не йдеться, тут йдеться про знищення цивільної інфраструктури та цивільної.
Пане Олександре, враховуючи такий терор місцевого населення, чи не приймаєте ви рішення, чи не обговорюється це рішення щодо евакуації людей?
Ну, про евакуацію обов'язково ми вже зазначали і не раз. Люди виїжджають, звичайно, після обстрілів їх більше. Про примусову поки що не йдеться. Хоча б нам тут вивезти дітей з цих населених пунктів, які під обстрілами постійними. Зараз на Раді оборони було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію. Зараз активно працюють і соцпрацівники, і волонтери, правоохоронці з людьми, які там залишаються з дітьми, щоб вивезти цих дітей. Вже більше 300 вивезено з сім'ями, залишаються близько 1200.
Якщо говорити про критичну інфраструктуру, в якому вона стані чи і в якому стані подача води, світла, тепла, якщо можна про це на Херсонщині?
Слава Богу, ми продовжуємо закривати ці дірки, які роблять росіяни своїми обстрілами, ну, в лапках дірки. Тобто після кожного обстрілу, який приходиться на критичну інфраструктуру, виїжджають наші комунальники, попри небезпеку, продовжують ладнати все, готуватися до опалювального сезону. Вже близько 85% готово. У нас є ще близько місяця для того, щоб підготувати на 100%. Також працюють і цивільний захист працює по захисту цих споруд критичної інфраструктури активно для того, щоб менше було уражень, але ми розуміємо, що якщо будуть дійсно великі обстріли прицільні по критичній інфраструктурі, то будемо вже вирішувати інші питання, тому що, звичайно, якщо є тут світло, вода, зараз газ, водовідведення, опалення, то жити тут можна ще більш-менш, хоча також обстріли. Якщо не буде чогось одного, то тут, звичайно, буде питання по тому, наскільки можливість тут жити є.
За вашими оцінками, скільки зараз людей залишається у Херсоні і в цілому в області?
Приблизно 72 тисячі у Херсоні і 173 тисячі у області.
Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, чи є такі цифри, скільки на правобережжі встановлено вуличних укриттів і скільки є придатних до використання укриттів і бомбосховищ? Дякую.
Дякую. Приблизно по укриттям, приблизно 150 на правобережжі мобільних укриттів бетонних, які саме захищають від цих таких миттєвих обстрілів з лівобережжя, на які є там 5-10 секунд, щоб сховатися. Вони стоять на зупинках біля супермаркетів, на скупченнях, де скупчення людей. Приблизно, наскільки я пам'ятаю, 120 із них знаходяться саме у Херсоні. Також багато там у Білозерці вже 4 встановлено, в Бериславі також встановлено і ще плануємо встановити. Щодо укриттів бомбосховищ капітальних, які ремонтуються, то також в Херсоні продовжується ремонт. Наскільки я пам'ятаю, 70 з чимось, ну, близько 70 укриттів готові для щоб приймати населення. Якщо треба, я там уже поточню пізніше, бо постійно змінюється ця статистика, тому що відремонтовуються нові, і також є бомбосховища, які зараз не використовуються в цьому, ну, за прямим, як кажуть, прямим, ну, тобто вони не використовуються, тому що поряд не живуть люди. І ну, приблизно, ну, але тут більше використовуються мобільні укриття, ці бомбосховища капітальні майже ніхто не ходить, тому що, на щастя, ракетних обстрілів немає, але хоча також треба зараз, люди вже розуміють, що треба прислуховуватись і до сигналів повітряної тривоги, тому що вже сюди прилітають авіабомби, Антонівка, і в тому числі в Херсон. Тому це треба прислуховуватись і переходити в укриття.
Пане Олександру, якщо говорити про берег інший Херсонщини, який знаходиться під тимчасовою окупацією, що відомо там, що відомо про наших людей, про ситуацію, яка зараз там?
Ну, там така ситуація щодо, тут нещодавно чув інформацію про те, що суди запрацювали, прокуратури, вони завезли російських суддів і прокурорів. І перші завдання і рішення, які вони приймають, це про те, що забирають у людей агропідприємства, бізнес та землі, які не перереєстрували люди за російським законодавством. Ну, саме необхідне в лапках, те, що треба зробити для людей. Щодо інших питань, то продовжують також паспортизацію примусову. Передвинули вони дату, до якої люди можуть переоформити автомобіль на російські номери. Раніше це було 1 січня, тепер вони кажуть, що хто не переоформить до 1 листопада, будуть забирати автівки. Це на блокпостах зупиняють людей на українських номерах, видають такі бумажечки, якими вони записують їх в місцеве МРЕО. Звичайно, коли люди приїжджають в МРЕО, то їм треба переоформити паспорт, перш за все, для того, щоб переоформити автомобіль, ну, така коло.
Ось, яке вони постійно утворюють. Також було відомості вчора тільки, що в Антонівці, тільки Антонівка, яка на лівобережжі, там є повідомлення про те, що переобладнують місцеву школу та дитсадочок у шпиталь для військових російських, який, ну, тобто продовжується, попри те, що вони розказують, що вони будуть навчати дітей, навчальний процес провалений, вчителів, які там зголосились працювати, дуже мало. Вони пробували привозити російських вчителів, але ті такі гуляйтери погуляють, трошки подивляться на ситуацію і їдуть. Тобто місяць і вони їдуть. Ніхто не хоче працювати, звичайно, ну і попри це ще й вони облаштовують військові госпіталі в дошкільних та освітніх закладах.
Дякую вам, Олександре. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами, а ми працюємо далі заради нашої перемоги. Слава Україні!